Щонайменше 10 атак на енергетичну інфраструктуру Нікопольщини за останні декілька днів. Ймовірність нових масованих обстрілів висока. Мешканців району закликають подбати про запаси їжі та води. Умисно перешкоджають ремонту на станції. Окупанти вже двічі відкладали планові роботи на Запорізькій АЕС. Все нібито через втрату живлення під час масованих обстрілів України. Карантин через сказ ввели на низці вулиць Червоногригорівки. Смертельну недугу там виявили у домашньої тварини. Місцевим заборонили вивозити собак, котів та худобу за межі населеного пункту. 4 комунальні аптеки працюють для нікопольців. Заклади у віддалених районах міста, аби місцеві придбати ліки могли неподалік від дому. Де знаходяться нові аптеки, як працюють та чим відрізняються від комерційних. Наприкінці випуску розкажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Ранок із загрози артобстрілу почався у низці громад району. Згодом додалася і небезпека від дронів. Наслідки атак в РВА уточнюють. Натомість повідомляють, за ніч по Нікопольщині окупанти випустили 1,5 десятка снарядів. Під прицілом Марганецька та Мирівська громади. По них гатили з важкої артилерії. По Нікополю ж вдарили з граду. Всюди минулося без постраждалих. Зо 30 разів били з артилерії та дронами. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. Під ворожий вогонь потрапили райцентр Червоногригорівська, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Люди не ушкоджені, натомість понівечені приватні будинки, багатоповерхівки, газогони та енергетичні об'єкти. Щонайменше 10 атак на енергетичну інфраструктуру Нікопольщини за останні декілька днів. Без світла залишалися тисячі родин. За словами очільника РВА Євгена Євтушенка, ймовірність нових масованих обстрілів висока, тож місцевих закликає зберігати спокій та зробити запаси їжі та води, а ще тримати зарядженими гаджети та павербанки. Водночас нікопольцям нагадують про роботу пунктів незламності. У райцентрі наразі таких 15. Їх облаштували на випадок надзвичайних ситуацій. Там є все необхідне, аби місцеві могли перечекати повітряну тривогу. Генератори, обігрівачі, інтернет та питна вода. Умисно перешкоджають ремонту на станції. Окупанти вже двічі відкладали планові роботи на Запорізькій АЕС. Все нібито через втрату живлення під час масованих обстрілів України. Водночас МАГАТЕ повідомляє, повідомлення про відтермінування робіт з'явилося раніше, ніж відбулася атака. Такі дії окупантів в організації називають черговою загрозою ядерної безпеки. Карантин через сказ ввели на низці вулиць Червоногригорівки. Смертельну недугу там виявили у домашньої тварини. Перелік небезпечних вулиць на ваших екранах. З 25 по 29 березня на них проведуть вакцинацію. Усі бажаючі зможуть зробити своїм улюбленцям щеплення від сказу. Аби хвороба не поширилася, місцевих просять не вивозити собак, котів і диких тварин за межі населеного пункту.
Відсьогодні для школярів розпочалися весняні канікули. На вулицях Нікополя та Марганця правоохоронці провели з людьми черговий інформаційний рейд. Інспектори нагадали дітям про мінну безпеку та безпеку у побуті, а також закликали дорослих дотримуватися простих правил. Не залишати малечу без нагляду, періодично проводити з ними інструктаж з техніки безпеки, розповідати про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та під час повітряних тривог. Понад півроку без цифрового телебачення. Через російські обстріли нікопольці залишилися без доступу до новин. Відновити телекомунікаційне обладнання не вдасться аж до завершення бойових дій, каже начальник РВА Євген Євтушенко. Водночас закликає місцевих довіряти інформації лише з перевірених джерел. Ми ж розпитали нікопольців, де вони дізнаються новини під час повномасштабної.
Смотрим телеграм-каналы, потому что телевизор не работает. Ну, вот уже с какого? С того года не работает. Телевизор не работает, радио не работает, то це только смотрим ТикТок, Ютуб, телеграм-каналы, да, потому что другой информации у нас нету. Прихист дивлюсь. Он попадается и в Телеграме, и в ТикТоке, везде попадается, так что его тоже смотрим.
На 11 каналі є проєкт про Нікополь. От, мені дуже подобається цей проєкт, я його дивлюсь, от, слідкую за новинами.
Я стараюсь меньше смотреть новости, потому что я начинаю смотреть новости, у меня начинает болеть голова. <laughs> Вот, поэтому я стараюсь меньше смотреть. Ну, а, конечно, если случаются вот такие вот, ну, серьезные, то, конечно, смотрю.
Телеграм-канал міської ради і телеграм-канал Євтушенка.
У нас сайт есть городской, это Саюк выкладывает там, и потом этот державный, ну як, военный, это тоже сайт есть.
Лисака тільки утром подивилися, вранці подивилися Лисака, прочитали, Саюка прочитали, ага, отака обстановка. Потім вечором оце ж подивились новини в основному останні, оці всі по Ютубі.
Аби отримувати лише достовірну інформацію, ми рекомендуємо вам використовувати лише офіційні канали. Актуальні та перевірені новини про Нікополь збираємо на Ютубі 11-го. Підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте. А ми продовжуємо випуск. Скоротять об'єм відвозу води та кількість пунктів її видачі. Від 1 квітня у Нікополі отримати питну можна буде на 10 локаціях. Актуальні адреси зараз на ваших екранах. Вона від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Підвозити артезіанську благодійники почали одразу після теракту на Каховський ГЕС. Зараз, кажуть, попит місцевих зменшився, тож змушені закрити деякі пункти видачі. 4 комунальні аптеки працюють для нікопольців. Там можна знайти усі необхідні базові препарати.
Заклади у віддалених районах міста, аби місцеві могли придбати необхідні ліки неподалік від дому. Де знаходяться нові аптеки, як працюють та чим відрізняються від комерційних. Наші журналісти далі розкажуть. Один із найвіддаленіших від центру Нікополя район. Раніше тут не було жодної аптеки, а нещодавно відкрили комунальну. Цьому радіє пані Альона. Жінка каже, тепер немає потреби їхати по ліки за декілька кілометрів від дому.
І якщо йдуть артобстріли і не знаєш, коли вони бахнуть, то дуже, ну, дуже добре, що вона тут. А особливо для пенсіонерів або бабушек, які наші з ціпочками, що не всі можуть вийти туди, тим більше в такий час.
А от пані Ольга цю аптеку обирає через вигідніші ціни на необхідні препарати, бо саме у комунальній вони реалізуються з мінімальною націнкою.
Дешевле. И есть такие товары, на которые можно записаться, их вам привезут, и лекарство будет дешевле. Ну и выгоднее, конечно, купить, чем где-то в какой-то другой аптеке. И на следующий день уже лекарство будет.
У цьому районі медичний пункт працює вже декілька місяців. Серед відвідувачів, кажуть фармацевти, здебільшого пенсіонери, які попри обстріли залишаються у рідних будинках.
Приходять в основному пенсіонери, бабушки. Вони тільки почули, що тут відкрилася аптека, дуже довольні, кажуть, що треба було давно це зробити, що їм потрібні ліки від головного болю, від давлення.
Більше приходять люди в віці за допомогою, яким потрібно щось пояснити, тому що лікарі не завжди можуть пояснити все так добре, як це може зробити фармацевт. Тому вони приходять не тільки за ліками, як за побалакати їм хочеться, ну таке. Тут і психолог, і фармацевт, і лікар, і медсестра, тут все, ми за всіх.
Ця аптека п'ята у мережі комунальних, що відкриваються у Нікополі. Всі вони у віддалених районах міста, аби купити ліки була можливість у всіх. Ініціативу започаткувала місцева влада. Перший пункт відкрила за кілька днів до початку повномасштабного. Останній всього тиждень тому. І на цьому, переконує директор мережі, зупинятися не планують.
Наразі працює 5 об'єктів: це аптека базова, там, де ми знаходимося, і 4 аптечних пункти. Планується збільшення, ну, згідно ситуації. Тобто, якщо ситуація буде дозволяти, ми будемо розширяти сеть аптечну по периферії, там, де не працює комерційна сітка аптек, там, де люди потребують медикаментозного забезпечення, ну, у удалених районах міста.
Якщо ж у вашому районі ще не з'явилася комунальна аптека, звертайтеся із проханням до міської ради. Там перевірять інформацію та розглянуть можливість відкриття. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
2029 продуктових наборів від ООН отримали мешканці Мирівської громади. Там працювала команда благодійників. Гуманітарку видавали місцевим мешканцям та вимушеним переселенцям із сіл Мирове, Топила, Настасівка та Весела Федорівка. Благодійники на території району продовжать працювати і надалі. На цьому у мене поки що вся інформація. Побачимося у наступних випусках. Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе та Україну.